До зали заходять п'ятеро підозрюваних у справі про побиття поліцейськими пасажирів метро. Сьогодні суд має вирішити, чи починати слухання заново. Три тижні тому цього просило обвинувачення. Тоді у колегії змінилася одна з трьох суддів. Сьогодні ж у справі й нова прокурорка. Каже, в неї є зауваження до роботи і своїх колег у попередніх засіданнях.
Мій колега, який приймав участь під час допитів потерпілих Вісханова та Євсєєва, зокрема, міг протестувати щодо озвучених стороною захисту певних питань, але цим правом не скористався.
Це прокурорка Марина Єфремова згадує допит потерпілого у справі Володимира Євсєєва. У березні цього року у суді він сказав, що поліцейські не вимагали, а він сам запропонував їм хабар.
Были угрозы
Були погрози, що передадуть справу до Ес Бе У, що я заводжу російські гроші. Я просто запропонував, давайте розійдемося мирно і все. П'ять тисяч російськими.
русскими.
Євсєєв – один з чотирьох потерпілих у справі. Відео, як силовики б'ють людей, прокуратура оприлюднила восени вісімнадцятого року. Ці кадри відзняті у кімнаті поліції на станції метро «Південний вокзал». За версією слідства, обвинувачені обирали випадкових пасажирів, звинувачували у різних порушеннях та вимагали гроші. Засідання у справі тривають понад два роки. Представник обвинувачуваних називає клопотання прокуратури про повторний розгляд усіх матеріалів умисним затягуванням справи.
Щоб ви розуміли, десь приблизно сорок-п'ятдесят годин Ен Ес Ер Де. І ми будемо дивитися все. На цьому буде наполягати захист. Там величезна кількість як і речових доказів, так і е, інших процесуальних матеріалів. Дуже багато томів.
Не видаляючись до нарадчої, судді вирішують. Справу розглядатимуть від самого початку. У підсудних питають, чи визнають вони свою провину. Жоден з обвинувачуваннями не погоджується.
Не визнаю повністю. По всім пунктам.
Олег Росоха підозрюється у крадіжці, хабарництві та перевищенні службових повноважень. Як і ще троє його екс-колег, за цими статтями може отримати до десяти років колонії. Від служби їх відсторонили. Ще один підозрюваний у службовому підробленні та перевищенні службових повноважень Дмитро Агафонов нині продовжує працювати поліцейським у метро. Суд йде на технічну перерву, повернеться за два місяці. Тоді заново почнуть допитувати свідків. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.